Це дуже цікаво. І перше Євангеліє, перше читання Євангелія, тому що Ісус Христос розмовляє про щось дуже важливе, і вони е, мають в голові щось інше, учні. Вони мають в голові те, те, ну, людське, те, що світ представляє, так? Тому що найважливіше, те, так само Євангеліє говорить, найважливіша, е, найважливіша людина у світі є та людина, людина, яка нічого не робить, панує, контролює, е, наказує, да? Настільки, наскільки що майже всі хочуть мати вищу посаду, щоб наказувати, да? І отрима-, отримати більше грошей, і менше працювати. І ми всі, ми всі такі є. І, і вони так сперечалися між собою, хто з них найважливіше, хто з них найближче до Ісуса. Хоча вони всі були дуже близькі до Ісуса, да? Це були найближчі люди, які були навколо Ісуса. Але це дуже сильний зв'язок має з першим читанням, тому що перше читання говорить про ментальність цього світу, про те, чим світ живе, і застерігає нас, щоб ми не входили в цьому, або взагалі, щоб ми виходили з цього, з, з цієї ментальності. І користує одне слово дуже, дуже міцне. Святий Яків, він звертається до слухачів словом перелюбники. І це є дуже міцне слово. Це слово, яке е, звертається, воно має своє коріння там в, у пророків. Пророки дуже багато користувалися це слово, тому що чому вони говорять перелюбники, якщо тут нема відношення прямо з, з перелюбом в сенсі сексуальному. Але це й означає, коли народ ізраїльський тоді, да, а, а зараз святий Яків, звертаючись до, до спільноти, він говорить, що вони зламали союз божественний, союз, який Бог заключив з ними. Бог заключив союз на Синай, і цей союз мав характер, подружський характер. Господь вінчається зі своїм народом. Це народ, це його. Ми можемо це побачити в пісні над піснями. Прекрасна вся ця тематика, ми можемо дивитися, теж прочитати в книзі пророка Осія. Є неймовірна книга. І, і вказує, показує, власне, це. Показує, що Бог заключив союз з конкретним народом, а цей народ став ідолопоклонниками. І, і святий Яків говорить, власне, про це, е, перелюбники, тому що ви залишили союз, який Бог заключив з вами. Ви знову починали думати е, так, як світ думає. Е, Спосіб, спосіб, спосіб людське, мірське, мірське. І кохати, любити таким способом мислення – це є ідолопоклонництво. І ідолопоклонництво – це, власне, перелюб в очима, перед очима Бога. Тому ці слова дуже важливі. Ми бачимо, що учні так само вони чинили. І, і це є дуже, дуже сильно в нас всіх, тому що ми живемо у світі. Християни, вони живуть у світі. І Ісус Христос сам, Він знає, що це важко, Він сам молиться за нас. Господи, не щоб Ти забрав їх зі світу, але щоб Ти зберігав, зберігав їх від злого. Тому що я відійду, а вони залиш, залишаться тут. Вони залишаться в цьому світі. І боротьба дуже велика. Ісус Христос знає наші слабкості. Тому це слова, які дуже міцні, скеровані до нас всіх, якщо ми маємо трохи покори, щоб приймати, що ми, власне, являємось такими. І Ісус Христос, як приклад покори, Він користує дитину. Чому користує дитину? Дитина те, що скажеш, вона приймає те, що дорослий їй скаже. Батько казав так, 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 і вона слухає, тому що вона навчається, і вона приймає все, що батько говорить. Якщо ми приймаємо, маємо трохи покори і приймаємо ці слова, які, навіть якщо воно е, є жорстоким, е, це слово може дати нам силу і поміняти нас. Бо слово має силу нас поміняти, дає, має силу будити в нас знову любов до нашого е, супруга, до нашого жениха, до нашого Господа. Е, Любов до того, який любить нас всією силою своєю, е, всіма думками, е, всім серцем. Той, який віддав своє життя за кожного з нас, той, який прибив, дозволив, дозволив себе, щоб ми, дозволив, щоб ми прибили його до Христа, показуючи таким способом, що Він приймає нас і любить нас, навіть якщо ми такі огідні речі можемо робити. Тому ми, тому що Слово скеровується до нас всіх сьогодні, ми, які слухаємо ці слова, перелюбники, маємо сьогодні можливості вертатися до Союзу, до Союзу, який Бог заключив з кожним із нас, з нами, власне, в нашому, в наше хрещення, обіцяючи нам Царство Небесне, яке починається тут на землі. Тому ми можемо продовжити цю Евхаристію, яке, власне, знак, не тільки знак, але таїнством цього союзу, яку Бог, який Бог заключив з кожним з нас.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.